нам едет Макс Барских. Будем танцевать. 3 ноября. Дворец молодежи и студентов. 19.00. Макс Барских с программой «Танцевать». Телефон 74 80 56. Живой звук. Размещает отель «Дружба». Билеты на сайте интернет-билет.ua. Мітинг під Дніпропетровською облдержадміністрацією на акцію протесту вийшли представники та прихильники міської організації партії відродження. Вони незадоволені тим, що поліцилі відмовили у реєстрації на виборах. Тож мітинг триває. Нагадаємо, питання про реєстрацію партії відродження та її кандидата у мери Анатолія Крупського у виборчому процесі не вирішуються уже сьомий день. У неділю за кілька хвилин до спливу часу подачі апеляції ТВК все ж вирішила опротестувати рішення суду. Я хочу сказать, что это была прогнозированная акция. Почему? Потому что все то, что до этого происходило, это сговор. Сговор политических сил, сговор политиков, которые любыми путями делают все возможное и невозможное, чтобы исключить политическую партию городскую бедроджиня от участия в выборном процессе. Наразі питання розглядає апеляційний суд міста. Час на перегляд свого рішення у ТВК ще є, але терпіння мітингуючих уже ледь вистачає. Ще 5 жовтня у понеділок під будівлю ОДА привезли шини. Люди налаштовані рішуче, бо відстоюють своє право на демократичний вибір. Проте заручниками політичної ситуації стають і соціальні проекти партії. остановлены наши социальные программы. Особенно обидно то, что одна из лучших программ, это программа социальной помощи в оказании медицинских услуг, ЭКГ, кардиограмма, анализ крови. Все эти программы должны были работать уже 10 дней. И на сегодняшний день мы даже привезли сюда трейлер, потому что, чтобы подчеркнуть, что наши социальные программы вследствие действий ТВК и власти остановлены. Представники партії відродження сподіваються, що здоровий глустих, хто блокує долучення партії до виборчого процесу, переможе, і право Дніпропетровців на демократичний вибір буде відновлено. Спонсор прогнозу погоди українська меблева компанія. Детальна інформація на сайті umk.ua. Добро здоров'я шанувальникам погоди на Рудані. Прохолода все ближче, а стовчики термометрів все нижче. А от наскільки нижче, розповім вам прямо зараз. 8 жовтня на заході знадобляться парасолі. Тут дощ та хмари погостюють в Ужгороді, Львові, Івано-Франківську та Чернівцях. Решта областей проведе добу без опадів. Де на в межах від 7 до 9 тепла, вночі позначки термометрів коливатимуться від 3 до 5 градусів.